Конструктор від Hasbro. Це у нас конструктор для збору трансформера. Але, на жаль, не повний комплект. Він сумісний із Lego. Є в комплекті у нас інструкція. Ось книжечка ціла, коробочка, бачите, в якому стані. І є деталі конструктора. Серед них, дивіться, є ще деталі Лего. Тобто сюди накидали різних варіантів. Я так розумію, є без клейма, є ось тут, наприклад, клеймо Лего. Ось ця деталь Лего. Ось ця Лего. Це сумісні. І вони між собою повністю ось так скріплюються. І по якості вони не відрізняються. Лише немає клейма. Тут є голівка, колеса. Ну, спробувати можна щось зібрати. І якщо у вас ще є додатково детальки Лего, то взагалі можна підібрати деталі і створити трансформера. Їх так багато. Такий конструктор гарний.